Всім привіт! Хочу розказати сьогодні про таку е, болючу тему дотації бджільництва в Польщі. Дуже багато людей вже дуже давно мене питають, що да як, але е, цілий час що змінялося, і зараз вже є фактична інформація, що можна достати, отримати, е, які компенсації є за то. Е, вже підготовив такі матеріали, вже знайшов е, інформацію, яку, в принципі, вже знав, але вже так більш конкретно вже можна навіть записуватися. І хочу сьогодні вам про це розповісти, щоб ви були також в курсі, і що можна зробити, що можна отримати, і які це кошти. Так, дивимося. І так, є така інформація з Міністерства рольництва і розвою всі, всі, що, що підлягає дотаціям, і що може бути, яка компенсація і скільки коштів. Я вже ось це офіціальний такий документ. Я спеціально зберіг, щоб показати. І для легкості вже перевів. Зараз. Так. І так, дивимося. Це, якби, це ввела. І можна подавати заяву до Агентства з реструктуризації та модернізації сільського господарства. Раніше потрібно було це все робити через спілки пасічників. Не було такої можливості, що ви можете самі це зробити. Але з цього року, з першого січня, зроблено так, що пасічник може подавати індивідуальну заяву на повернення коштів, слухайте ще раз, повернення коштів для пасічників чи спілки пасічників. Сума відшкодування планується у розмірі шістдесят відсотків від чистої суми згідно спис-, списку обладнання. Список обладнання наведений нижче. Е, чиста сума – це сума нетто. Це, я вам так скажу, плюс-мінус п'ятдесят відсотків від суми брутто. Брутто-нетто, я сподіваюся, думаю, що ви це знаєте, що до чого і як. Брутто – це е, вартість вже з податком ен де ес, з ен де ес, і нетто – це без ен де ес. І так, можна вернути, які возврати можуть бути? На медогонки, на е, остойніки, освітлювачі, неправильно, остойніки. Остойніки – це там, де мед відстоюється. Декристалізатори, е, стол до склепяння, сушарки пилку, топярки до воску, е, кремовниці меду, рефрактометри, е, вуск, ручні вузки для транспортування вуликів, вяльні до пилку, там, де пилик ви, пильцу ви е, очищаєте від всяких забруднень, Такі як лапки, мучиця пилкова, е, ще щось таке, ну, щоб чистий гарненький був. Вулики та їх елементи. Так, крати отгородові, інші ізолятори рамкові. Це розділювальні решотки і ізолятори рамочні. Е, улавлювачі пилку. Обладнання для е, отримання пер, перги. Е, пасічні ваги. Так, пакет, пакет рамок ульових. Ось написано, пакет рамок ульових. Це сто рамок, які, ну, будь-яких типів вуличних рамок. Так, камери цифрові, цифрові камери. Навіть от, от я купляв дві камери, і можна було внести якби заяву на триста злотих, можна було б достати зврот. Але да, пізніше вам ще щось скажу, нюанси. Щоб реалізувати субсидію, таку дотацію, то вам потрібно бути зареєстрований, так само зареєстрований бути в агентстві з реструктуризації та модернізації сільського господарства, що ви являєтеся виробником. Ви достаєте, так само у вас, якщо прямий продаж своєї продукції або роздрібна торгівля сільськогосподарською продукцією, Р Х Д по польську, і С Б, sprzedaż bezpośrednia і rolniczy handel detaliczny по польську. Вам надається номер ветеринарний, як закладу, можна б сказати, і для того, щоб ви свою продукцію продавали. Ще вам кажу, що перше, вже казав перед цим відео і в коментарях, коли люди питали, що у вас є перший номер, це якби реєстрація самої пасіки, де ви можете продавати бджолопакети, бджолосім'ї, матки і нічого більше. Ви не маєте права продавати ані пилок, ані пергу, ані мед. Ані мед. І для того, щоб це продавати, ви потрібні зареєструватися в ветеринарній службі ще раз на sprzedaż bezpośrednią lub R H D, чи Р Х Д, <clears throat> rolniczy handel detaliczny. І вас перевіряють, де, на яких варунках ви будете відкачувати цей мед, де у вас будуть переховуватися і зберігатися продукти бджільництва, такі як мед, пилок, перга, які варунки для цього потрібні. Це все лікар ветеринарійний вам це все розповідає і так само будуть приїжджати, контролювати. Навіть скажу такий лайфхак, що навіть чув, що люди достають цей номер, цей дозвіл на торгівлю, навіть під тим варунком, що ви, вони відкачують якби мед у себе на кухні. Такий лайфхак. Е, так, ну і наші працівники допомагають заповнювати, подавати заявки до м, цієї організації. Так. Так, окей. Що я вам кажу? Це ви зараз, це не так, що ви купили уже, у вас є це, і ви їм привозите там через місяць, чи через рік, чи там через два місяці. От, дивіться, в мене є чеки, де я купив. Ні, такого нема. Ви зараз повинні якби скласти е, список, що ви будете купляти. Е, ціни так само є в інтернеті, брутто, нетто, з ен де ес, без ен де есу. Ви це перевіряєте, виписуєте і так, і так, що в мене будуть видатки, але тут не написано, але десь читав, зараз я вибачаюся, Що? Що? Сума не може перевищувати п'ятнадцять тисяч злотих. Тут я не бачу. Може, це такий міф був. Так. Ви тут не написано. Ну, окей. Може, це, я ж кажу, міф такий. Я кажу, чув дзвін, але не знаєш, де він. І, і так, ви пишете, пишете список, подаєте в цю організацію, що так і так, я буду купляти за режимом медогонку, там, пасічні ваги електричні, сушарку для пилку, камеру. І це буде коштувати, коштувати скільки-то, скільки-то. Ви платите, і пізніше ви якби достаєте таке дофінансування, то є повернення. Я так думаю, ще не перевіряв, нікуди не дзвонив, ні, не здавався, бо зараз хочу собі зробити ер ха де, граничний хандель деталічний, якби роздрібна торгівля сільськогосподарською продукцією. Буду це дізнаватися. Е, що ще? Це перший, що можна отримати в Польщі. По-друге, це по бджільництву. Друге, де можна ще взяти кошти? Дотація для безробітних на заложення фірми навіть чотирдесят тисяч злотих на старт. Тобто, є такі програми, дуже багато, багато таких програм, вони завжди є, майже завжди, і це є якби норма в європейському, такій європейській цивілізації, що ви, якщо ви хочете, от ви являєтесь безробітним, ви являєтеся зареєстрований в Уженді праці, це центр зайнятості в Україні, що ви являєтеся безробітні, ви можете достати, отримати дотацію на заложення фірми, своєї відкриття фірми, навіть сорок тисяч злотих. Під варунком, що ви три роки мусите цю діяльність провадити, тобто займатися цією діяльністю, яка буде приносити вам прибуток. Тобто, для чого це зроблено? Щоб бороти, поборотися з безробіттям. Безробіттям побороти там чорний ринок, е, чорний ринок так, щоб м- не було, якби, на чорно, не було конвертів, так і так, щоб все було офіційне, офіціальне. Для того це роблять такі програми. Е, я вам скажу відверто, був в минулому році десь в грудні місяці, листопад-грудень місяць, е, у мене тут по місті, недалеко від мене була така, є така організація, де я також міг достати. Міг достати, е, якби, на заложення фірми, бо м- під такими варунками, що я не являюся безробітним, я маю роботу, ходжу до роботи, але там був такий нюанс, що е, якби я був поляком, ну, поляком, так, то так, я маю бути безробітним. Але як я єстем обцекрайовцем, тобто емігрантом, то я маю можливість працювати, бо я мушу працювати, щоб у мене були документи, щоб я міг зробити від праці документи на тимчасове перебування або на постійне перебування тут за кордоном. І спеціально для, під ці варунки, під ці вимоги можна було зробити як емігрантом, але я це дізнався в останні дні. Там потрібно було скласти бізнес-план. У мене знайомий, там він є, він поляк, але Якраз він мені порекомендував цю фірму, і він отримав п'ятдесят шість тисяч злотих, двадцять чотири тисячі злотих він отримав на закупівлю спрзенту, тобто е, інструменту. Він якраз займається будівництвом, так, то якісь там болгарки, дрельки, там все, що з будівництвом зв'язано, двадцять чотири тисячі злотих він на це отримав. Е, ви потрібні, потрібно вам якби показати фактури, так, накладні, що ви насправді це купили, що ви розрахувалися цими коштами, що ви їх собі не привласнили. Це перше. А друге, вас потрібні, вам допомагають для того, щоб ви не закрилися, бо перше, як ви самі розумієте, початок тяжкий, так, будь-якої фірми, не так, як легко, як всі думають, так, і вам потрібно буде платити страхування, вам потрібно буде платити там м- оренда приміщення, якщо потрібно, так, або оренда землі, м- купити там ті самі вулики, бо питав, по, по бджільництву також можна було, але знову ж таки, в останню хвилину я це дізнався і, на жаль, превеликий, на жаль, або таки потрібно було, я не, не склав, не, не зуміг скласти внесок до кінця заяву, бо там ще треба було написати бізнес-план, і, ну, два дні це було дуже короткий час на то, щоб це грамотно і це ефективно написати. І що ще не сказав, що перший рік вам ця організація допомагає заплатити за електроенергію, за, за оренду, е- за оренду там інструменту, поміщення якогось, якогось е- там страховки, оплату працівників. Це вам ця організація допомагає. Тобто, як мені об'яснили, що все залежить від того, які ви розтрати покажете перший місяць. Якщо ви розтрати показуєте, що у вас там е, плюс-мінус ідуть розтрати на вашу діяльність, щоб вона функціонувала, то дві тисячі злотих, то подальші місяця, дванадцять місяців, також ви будете доставати е, дві тисячі злотих. Ну, тобто, дванадцять місяців по дві тисячі злотих, двадцять чотири тисячі злотих, плюс двадцять чотири тисячі злотих, які вам дали на, на першому етапі, то виходить сорок вісім тисяч злотих. Тобто є дуже багато таких організацій, дуже багато таких програм, але знову ж таки, ви потрібні, вам потрібно, вибачаюся, по-польськи легше сказати, чим по-українськи. Вимоги. Вам підлягати під ці вимоги, що вам, ви насправді достали цього, по-перше. По-друге, вам потрібно знайти справді е, висококваліфікованого агента, який зможе вам написати бізнес-план, зможе подивитися всі ці вимоги, чи ви насправді будете підходити під ці вимоги. І не так, як прийнято у нас, в українців тут в Польщі, що мені дуже не подобається. І е, так через це репутація українців тут в Польщі, скажу, досить зараз останній рік дуже низька.
Дуже погано поляки якби дивляться до нас. Ну, це хто з цим стикнувся, то розуміє. Хто ні, то я, наприклад, це дуже на собі не, ну, не відчуваю, але знаю осо- таких людей, що вже виїхали на Україну, бо попросту не витримали тиску. І е- агент цей дивиться на всі ці варунки, вимоги, що ви насправді отримаєте. А, що, вибачаюся, збився з теми. Е- дуже багато агентів, <clears throat> я ж кажу, що українців дуже популярно, ви даєте кошти, ми вам будемо робити. Ні. Є такі агенти, які кажуть так і так, добре, ми пишемо заяву, ти, ти отримуєш цю дотацію, так? Ну, перша заява може коштувати там бізнес-план, там тисячу злотих залишимо, так? Ти достаєш, е, отримуєш дотацію, але там якийсь відсоток, або вже там кінцева сума у вас буде оплата вже після отримання цього. І це попросту кажу, все супер. Для чого? Що вашому агенті, агент буде зацікавлений, що ви достали як, якнайбільшу вартість, найбільше коштів цього дофінансування. Від цього буде якби залежати його заробіток, так? Але ж і знову в вашу очередь, так, в вашу чергу, вам це буде супер, бо якщо якийсь глупий агент, і ви достанете там дванадцять тисяч злотих, так? Ви заплатите там йому, о, я зекономив там п'ятсот злотих, там Марек, там Марчин, я тобі даю п'ятсот злотих, я дуже щаслива людина, я зекономив, так. А ви заплатите такому грамотному агенту, який насправді знається на таких речах, заплатите там хай дві тисячі злотих, а ви достанете п'ятдесят тисяч злотих. Ну це, вибачте, це геть, геть друге, так? Бо ви там, так, ви отримаєте якби на півтори тисячі злотих менше, бо ви півтори тисячі злотих ви віддасте, так? Але тридцять вісім тисяч злотих ви взяли за це. Ну, тобто, самі розумієте. Що ще хочу сказати? Я ж кажу, дуже багато дотацій різних. Попросту треба дивитися, якщо ви тут в Польщі, дивитися по вашому місці проживання. Там Варшава, Люблін, е, якщо ви там в якомусь місті, районне містечко, бо дуже багато районних містечках получають. Там от був, я ж кажу, проходив конкурс шістдесят чоловік. шістдесят чоловік могли подати такі бізнес-плани і отримати дотацію. Ось. Тобто, дуже цікаво, але не завжди можна отримати ці дотації, бо я ж кажу, все вони дивляться на ваші, вони мають вимоги, вони дивляться, де ви працювали, що ви робите. Навіть чув таке, що якщо у вас є <clears throat> освіта в цій сфері, це являється плюсом. По приводу бджільництва дотації, так, от я наразі в цій хвилині, на цій хвилину я не можу подати заяву. Чому? Тому що в мене пасіка не має номеру продажі меда. Я не являюся виробником медом офіційно, так? Я свій мед не продаю, можна сказати.
І для того я не можу скласти заяву на цю дотацію. Але самі розумієте, якщо ви там купляєте інвентар на сім тисяч злотих, на вісім тисяч злотих, так, і вам чотири тисячі злотих там вернеться, це ну круто, чого ні. Я що скажу, що такі крупні фірми, там не буду називати їх, але вони завжди слідкують за такими дотаціями, і в першу чергу вони складають ті заяви, чого, тому що, ну, якщо ви там прицеп купляєте, він коштує п'ятнадцять тисяч, так, а у вас вийде за сім з половиною. Так, ви три роки у вас, бо є такі дотації, що там три а п'ять, або п'ять років ви повинні, ну, не маєте можливості це продавати, цього там, ну, інвентаря, так. І по п'ят-, після п'яти років ви цей інструмент продаєте, і у вас є чисті кошти, або так само в оренду, да, ви заробляєте на цьому, ну, дуже-дуже багато таких ін-, інтересних, якби, дотацій. Що ще можу сказати, є такі дотації, там проводить ЗУС, м, це якби страхування в Польщі. Кожен працівник, який працює, він платить туди складки ЗУС. Е, наприклад, на розвиток фірми, що ви, наприклад, там уже фірма є, у вас машини, які наливають мед, там гомогенізатор, так, е, що ще у вас, станок для розпечатування рамок, ну все у вас є, так, але ви хочете, не стоїте на місці, ви хочете розвиватися, тому що ви бачите, що як цей станок ви можете там відкачати, заложимо там тонну в день, так, меду, а якщо ви купите якийсь інший станок, ви вже можете відкачати там три тони меду. І ви знову ж таки складаєте заяву на те, що е, ви хочете свій, якби, потенціал, своє виробництво збільшити, і ви будете, звичайно, більше платити податків, це в їхніх, якби, зацікавленості, так? І ви складаєте заяву, що так і так, що от я хочу це зробити там, для того, щоб збільшити свій потенціал виробництва. І також можете достати до фінансування. І до фінансування, бо я знаю один заклад, одну фірму, яка дуже багато коштів, так, вложено було, так, і вони відкривали ще один, один завод, ще одну фірму, так, філіал, так, то який коштував не один мільйон злотих, то від держави, від організації, то вони половину суми, п'ятдесят відсотків вони достали на закуп машин, там, гомогенізаторів, закранцарок, ну, всього-всього-всього інструменту. Тобто, ну, кажу, що так, в Польщі в цьому випадку є, якби, з одної сторони добре, з другої сторони нема такого, що як в Україні зробили там двісті гривень, наскільки я пам'ятаю, було на одну бджолину сім'ю, тобто у вас там двісті бджолиних сімей, у вас в ветеринарному паспорті їх записано, і ви можете знову складати заяву до ветеринарної служби, чи де там, я вибачаюсь, не буду казати, бо не знаю, не вникав в ці теми. двісті там бджолиних сімей по двісті гривень, то є також сума, але ви відразу отримуєте. Тут такого нема, то вони вам можуть компенсувати. Е, було раніше, що я пам'ятаю, що двадцять гривень, двадцять злотих на одну зимовалу бджолину родину можна отримати було, так що якщо у вас двісті бджолиних сімей пішло, то чотири тисячі злотих, так? І ще можна було на інвентар, отак як тут і зараз зроблено, так, можна було отримати е, компенсацію п'ятдесят злотих від одної бджолиної родини. Тобто, якщо у вас сто бджолиних сімей, то ви можете компенсацію отримати, якщо ви там купили інструменти за на тридцять тисяч злотих, то ви максимально п'ять тисяч злотих можете отримати компенсації. Але знову ж таки, я не буду казати це впевнений на сто відсотків, тому що я не вникав. Скажу, така людина я являюся, що якщо я до цього не дійшов, і якщо я це не зможу потягнути, і не зможу вам там або комусь точно відповісти на запитання, то я краще не буду взагалі нічого казати, бо не хочу бути ну, багатослівним і лити воду, так? А так по факту, що є інформація, отака-така, дізнався так і так. Так що, ще кажу, що хочу поїхати до ветеринарного лікаря, зареєструвати бджолині сім'ї, постараюся, бо в мене немає приміщення для, якби, спеціального виробництва меду, так? Переробки меду, немає такого приміщення, буду питатися зробити е, цю е, sprzedaż bezpośrednio lub rolniczy handel detaliczny зробити в себе тут вдома, так, на кухні, наприклад, я беру е, мед відкачую. Спробую це зробити, якщо це вдасться, то, то було б супер. Якщо ні, ну, будемо щось думати, так. І не знаю, якщо я це все зроблю, чи зможу я в цьому році достати таке, якби, повернення своїх коштів. Я думаю, так навряд, навряд чи, але все може бути. Так що, попереду буде дуже багато цікавого іще. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які у вас є запитання. Спробую дати відповідь на це. І бажаю вам всього найкращого, здоров'я, бережіть себе. Па-па.